Голос Божий через совість. Дорогі мої, з перших розділів Біблії ми знаємо, що до гріхопадіння людина вільно спілкувалася з Богом. Але після гріхопадіння прямий контакт між Богом і людиною був втрачений. Та чи це означає, що Бог перестав говорити з людьми? Як говорить Бог тепер? У нього є багато способів промовити до людського серця. І один з таких способів – через Писання. Як я вже зауважував, гріх розділив Бога і людину. І тому не дивно, що тема гріха є однією з основних тем Біблії. <clears throat> Коли людина, яка дійсно хоче пізнати Бога і жити за Його волею, читає Біблію, кожен рядочок говорить їй про те, що в її житті потрібно виправити. Пам'ятаю, коли я вперше читав Біблію, кожен рядочок говорив до мене: винен, винен. Біблія буквально горіла в моїх руках. Я навіть бувало шкодував, що почав її читати, але все одно читав, оскільки розумів, що перестати читати Слово Боже – це шлях в нікуди. Я тоді ще не розумів всіх цих своїх переживань. Багато років минуло відтоді, і тепер я знаю, що тоді сам Бог почав говорити зі мною зі сторінок цієї святої книги. Біблія – це закон Божий, даний людям. Апостол Павло каже, що через закон пізнається гріх, Римлян 3:20. Тому людина, яка серйозно читає чи слухає Слово Боже, починає розуміти свою гріховність і приходить до усвідомлення необхідності покаятися. <clears throat> Далеко не в кожного жителя землі є Біблія. І навіть якщо сьогодні в кожному домі віруючих людей повинна би була бути ця книга, не можна забувати, що так було не завжди, а хтось, можливо, просто не хоче її читати. Чи може Бог проговорити в такому випадку? Апостол Павло каже, бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон.
Вони показують, що справа закону написана у них в серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Римлян 2, 14, 15. Іншими словами, ще задовго до того, як закон був Божий написаний на кам'яних скрижалях і пізніше перенесений на сторінки звичайної для нас Біблії, 10 Божих заповідей були записані Богом у серці кожної людини. Саме це є тим, що зветься сумлінням або совістю. Тільки людина замислить щось недобре, як внутрішній голос вже каже: «Не роби цього, це недобре». Таким чином, сам Бог звертається через нашу совість. Жити по совісті, втратити совість – ось лише два стійких, часто вживаних словосполучення. Ці вислови не суперечать Біблії, оскільки на її сторінках ми також натрапляємо на аналогічне поняття – спалена совість. Тимотея 1, 4, 2. Іншими словами, якщо людина часто йде проти своєї совісті, вона атрофується і перестає виконувати свою функцію. Та тим не менше, кожен злочинець добре знає, як тремтіли його руки, як мучив сором, як він не міг дивитися своїй жертві в очі, коли вперше йшов на злочин. З часом все це минуло, бо він спалив свою совість. Це стосується не лише тих, хто спустився на саме дно. Скільки уповажних у суспільстві людей, які ніколи не порушували жодних державних законів, але при цьому не раз йшли проти своєї совісті, і вона теж померла. Такі люди, можливо, навіть отримували схвалення суспільства, мовляв, всі так роблять, але їхні дії не схвалював Господь. Для Бога немає різниці, чи людина вбила свою совість не один раз роблячи те, що забороняється не лише Біблією, але й державним законом, чи просто йшла проти християнської моралі, але державних законів при цьому не порушувала. І ті, і інші однаковою мірою винні перед Богом, і їх чекає вічна загибель, якщо не увірують і не покаються. Бог часто звертається до невіруючих людей через їхню совість.
Але треба особливо зауважити, що й до віруючих він часто звертається в такий же спосіб. Тому кожному християнину, який присвятив своє життя Христу, важливо мати чисту совість. У Діяннях апостолів записані такі слова апостола Павла. Тому і сам дбаю я завжди мати непорочну совість перед Богом і людьми. Діянь 24:16. Це лише один з небагатьох віршів, де Павло підкреслює, що його совість чиста. У Новому Завіті слово «совість» згадується 30 разів. Павло також спонукав Тимофія, молодого і перспективного служителя, мати добру віру і совість. 1 Тимотея 1:19. Ці два поняття – віра і совість – нерозривно пов'язані одне з одним. Щоб підтвердити це, Павло каже, що ті, хто відкинув совість, розбилися у вірі. Павло навіть називає імена таких людей двох, такі Гіменей і Олександр, 1 Тимотея 1:20. Але як Бог може привести до покаяння людину, яка не здатна чути голосу совісті? Бог може покликати й таких людей, і в таких випадках, як правило, Бог говорить через хвороби, трагедії, втрати. В посланні до Тимофія Павло каже, що він передав Гіменея і Олександра сатані, щоб вони навчилися не хулити Бога. 1 Тимотея 1:20. Це значить, що Богом було допущено, щоб ці двоє людей постраждали від хвороб чи пережили якісь особисті трагедії. У Біблії не уточнюється, що саме їм довелося пережити. І через неприємні для них обставини Бог говорив їм те, чого раніше вони не могли почути через свою спалену совість. Як багато є таких людей, які йдуть до своєї мети по трупах, незважаючи ні на що і ні на кого. Поняття совість для них не існує. У них є гроші, зв'язки і влада. Вони вважають себе богами. Здається, що ніхто і ніщо не може їх зупинити. Але приходить мить, коли через ті чи інші обставини їхній політ переривається. І, будучи зломленими, вони, буває, часто визнають: Бог покарав мене за все, що я зробив. Дехто з таких людей кається і до кінця свого життя свідчить про те, як Бог спинив його і проговорив до нього, чи то через хворобу, чи через трагедію. Хтось йде у вічність без покаяння, хоча й знає, що саме Бог спинив його на цьому шляху, яким він йшов. Як трагічно і сумно, коли хтось явно бачить у своєму житті руку Божу, але при цьому опускає можливість покаятися і надбати життя вічне. Дорогі мої, багато хто знає, що Бог звертається через хвороби до тих, хто по-іншому не сприймає. На жаль, деякі християни розуміють це однобоко. Вони осуджують братів і сестер у Христі, які хворіють або переживають певні втрати. Якщо Бог допустив у його житті таку хворобу чи таку трагедію, значить, у брата чи сестри є серйозні приховані гріхи, пліткують вони між собою. Таким суддям варто частіше згадувати історію Йова. Сам Бог сказав про Йова, що він був непорочний, справедливий і богобоязкий і віддалявся від зла. Йова 1:1. І ось ці страшні трагедії обрушилися на нього. Спочатку за один день він втратив 10 своїх дітей і увесь свій маєток. Потім все його тіло вкрилося страшною хворобою проказою. До фізичного болю додалися й духовні атаки з боку людей. До нього прийшли його друзі з благим наміром потішити, але їхня утіха була не оливою, а сіллю на глибокі рани. Але Йов встояв. І не просто встояв. Його віра стала ще сильнішою. Він глибше пізнав Бога, і чітко видно це з його слів. Я чув про тебе слухом вуха, тепер же мої очі бачать тебе. Йова 42:5. Цей термін у Біблії зустрічається в одному місці. Дух же ясно говорить, що в останні часи відступлять деякі від віри, слухаючи духів спокусників і вчення бісівські, через лицемірство лжесловесників, спалених у совісті своїй, що забороняють одружуватися і вживати в їжу те, що Бог сотворив, аби вірні і ті, що пізнали істину, споживали з подякою. 1 Тимотея 4:1-3. Тут йде мова про віровідступників, які проповідують не біблійне вчення, а вчення, отримане ними від духів, як надприродний духовний досвід. І більше того, вони використовують умисну брехню у своїй аргументації.
Біблійний коментар Барклі свідчить, єресь, яку проповідували лжепророки з Ефеса, була тісно пов'язана з буденним життям. Як ми вже бачили, ця єресь була гностицизмом, а суть гностицизму полягала в тому, що дух – абсолютне благо, а матерія – абсолютне зло. Виходячи з цього, одні гностики стверджували, що все пов'язане з плоттю зло і що усе у світі зло. Звідси ефесяни впадали у дві певні хиби. Одні єретики проповідували відмову людини, наскільки це можливо, від їжі, бо їжа матеріальна і отже є зло. Їжа, в свою чергу, сприяє росту і життю тіла, і отже тіло теж є зло. Вони також наполягали на тому, щоб люди утримувалися від шлюбу, бо тілесні інстинкти – це теж зло, і тому їх слід повністю пригнічувати. Ця єресь знову і знову відроджувалася в церкві. Завжди у кожному поколінні знаходилися люди, які хотіли бути строгішими, ніж Бог. Коли писалися апостольські канони, теж довелося зафіксувати чорним по білому. Якщо який єпископ, священник або диякон, або хто ще зі священників утримується від шлюбу, м'яса і вина не унаслідок аскетизму, тобто заради єпитимії, а зневажаючи це як саме по собі, забуваючи про те, що всяке творіння Боже добре, і що Бог створив чоловіка і жінку, а зводячи ганьбу і лихословлячи на створіння Боже, нехай або виправиться, або буде позбавлений сану і виключений з церкви. Так само поступити і з мирянином. Апостольські канони 51. Іриней, творчість якого доводиться на кінець другого століття, пише про те, що деякі послідовники Сатурну заявляли, що шлюб і продовження роду від диявола. Багато хто також утримується від тваринної їжі і відводить багатьох подібними брехливими розмовами про стриманість. Іриней проти Єресі 1.24.2. А от які юдеї охопили розуми ченців і відлюдників у IV столітті. Вони пішли в єгипетську пустелю і жили там повністю відрізані від людей. Вони провадили життя, убиваючи свою плоть.
Один ніколи не їв вареної і смаженої їжі та прославився своєю огрядністю. Другий ночами стояв на виступі скелі, не маючи можливості заснути. Третій прославився тим, що дозволив своєму тілу забруднитися настільки, що з нього падали паразити, коли він йшов. А ще один улітку їв сіль, а потім відмовлявся пити воду. Чисте тіло, казали вони, ознака душі нечистої. Відповіддю таким людям могло бути тільки одне. Поступаючи таким чином, вони ображають Бога, який сотворив усе на землі і неодноразово казав, що створене ним добре. І побачив Бог усе, що він створив, і ось добре воно. Буття 1:31. Все, що рухається, що живе, буде вам у їжу. Буття 9:3. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю. Буття 1, 27, 28. Але дари Божі слід використовувати належним чином. Ними слід користуватися, пам'ятаючи про те, що це дари Божі. Деякі речі ми отримуємо незмінно і навіть починаємо забувати, що це дари. І починаємо дивитися на них так, ніби маємо на них право. Ми повинні пам'ятати, що усе, що у нас є, дари Божі, і що кожна жива істота зобов'язана своїм життям йому. Ними слід користуватися спільно з усіма. Використання в егоїстичних цілях не повинно мати місце. Жодна людина не може одноосібно користуватися дарами Божими. Кожна людина повинна мати свою долю в них. Користуватися ними ми повинні з почуттям вдячності. Перед кожним прийомом їжі треба помолитися. Сам факт того, що ми дякуємо Богові за щось, робить цей предмет священним. Навіть біси не можуть торкнутися його, якщо його торкнувся Дух Божий. Істинний християнин служить Богові не тим, що стає рабом правил і норм, ображаючи тим самим його творіння. Він служить йому, вдячно приймаючи його прекрасні дари і пам'ятаючи, що у цьому світі, де все створив Бог, усе прекрасне, ніколи не забуваючи ділити дари Божі з іншими. Що стосується терміну «спалена совість» у загальноприйнятому вживанні цього виразу, то я думаю, це характеристика людини, яка Настільки укоренилася в гріху і злих справах, що перестала чути голос Духа Святого. 1 Івана 5:16. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення. Благослови вас Боже. Під ним, нажавши відповісти, тільки тоді пишете імена. Інакше сприймаю це, як просто ви не слухаєте до кінця запису, а просто пишете свої імена. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Вам не важко, мені приємно цей лайк. І це дає можливість більше людям почути цю науку. Допомагайте у поширенні Слова Божого. Слава Ісусу Христу!